Дивіться, був ворожий обстріл, тут живе родина, літній чоловік та літня жінка. В ході обстрілу снаряд потрапив на територію домоволодіння приватного. І у зв'язку з тим, що, ну, по-перше, що небезпечно, тому що тут раніше вже були обстріли, але за будинок їм небезпечно жити. І по-друге, в таких умовах вже люди не можуть мешкати, тому за підтримки нашої адміністрації і нашого керівництва винайшли житло, і де у людей буде триразове питання, харчування, гаряча вода. Ну, не будемо розказувати, де воно знаходиться, але умови набагато ліпші, ніж ті, в яких вони зараз знаходяться. Вони погодились на евакуацію, у зв'язку з чим ми допомагаємо цим людям приїхати до більш безпечного місця в місті Запоріжжя. Вони спакували всі свої речі, ми зараз все загрузимо в наш автомобіль і на автомобілі доставимо його до місця їхнього мешкання.
Доброго дня, я керівник закладу Ірина Іванівна. Ми дуже-дуже на вас чекали, нам зателефонували, сказали, що ви їдете, що ви сумуєте, що ви хвилюєтесь. Так, рідненька, не треба, не треба. Вони мають статус вимушено переміщених осіб. Ми сподіваємось, що цей термін буде визначатися в залежності від тих обставин, які будуть. Якщо це буде потрібно для забезпечення їхньої небезпеки, то вони будуть стільки, скільки запотрібно.